Економити на бензині можна, наприклад, пересівши на велосипед. Велотранспорт вже давно повноцінний учасник дорожнього руху, та офіційного закону щодо його функціонування поки що нема. Про велосипед лише побічно згадується у законах про дорожній рух. А от повноцінного документу, який би регулював велосипедний рух та інфраструктуру, не було. Тому запорізькі активісти вирішили його створити. Співпрацював з ними народний депутат, і законопроект опинився у Верховній Раді.
Сейчас проект находится в комитете транспорта. Экспертное управление готовит свои заключения. Другие комитеты по европейской интеграции, по семье и молодежи, по спорту, как бы все они ложатся в дело, и в конце концов профильный комитет свое заключение даст.
Права та обов'язки велосипедистів, об'єкти велосипедної інфраструктури, велосмуги та велодоріжки – все це у випадку прийняття законопроекту буде офіційно унормовано.
Ну, проблема по большому счету одна – это безопасность. А безопасность – это и культура вождения, это и инфраструктура, которой практически нет, это и поведение на дороге самих велосипедистов.
Олександр – один з авторів велозакону та завзятий велосипедист. Він часто стикається з проблемою велосипедних парковок.
В принципе, по парковкам у нас так немножко проблематично. Приходится пристегивать его то к мусорным бакам, то к лавочкам, то еще к чему-то. Ну, единственное, у нас магазины, вот супермаркеты, гипермаркеты, они, ну, по крайней мере, хоть какие-то велопарковки доделают.
Ми вирішили перевірити, чи є велопарковка у великому торговому центрі в самісінькому серці міста.
Один из вариантов — это вот там есть неработающая дверь и ручка к ней. Ну, то есть, как бы охранники сильно будут возмущаться, поэтому лучше не стоит. Соответственно, остаются столбы, вокруг которых можно как бы обвить тросик и прикрепить каким-нибудь образом велосипед.
А от згідно законопроекту передбачаються не тільки велопарковки, а й визначаються вимоги до них.
То есть, если это предприятие, то это не маленький какой-то офис, у которого должна быть своя парковка, это там не менее 250 человек работающих. Тогда он делает парковку, обеспечивает ее видеонаблюдением, охраной и так далее. Если это магазин, то это не подвальный продуктовый, это большой гипермаркет, да, которая парковка должна быть.
Покращити веложиття у Запоріжжі активісти намагаються уже давно. Наприклад, просили реконструювати перехрестя вулиці Української та Прибережної магістралі через часті аварії з участю велосипедистів. У відповідь виконком зазначив, що гроші є, будівельні роботи будуть, а на даний момент лише замінені лампи по вулиці Українській. Аліна Швидко, Федір Попадюк та Євген Нартов спеціально для медіагруп «Нові проекти».